Як працює обмеження потужності в інверторах Deye? Ось у нас є резервне живлення в квартирі, два акумулятори десять кіловат, однофазний інвертор на шість кіловат. Він інтегрований в щитову, отак от тимчасово. І зараз я вам покажу, навіщо потрібні трансформатори струму, як вони обмежують потужність. От бачимо, що зараз з мережі йде заряд акумуляторів чотири з половиною кіловати потужністю. Ми зараз асистент Олексій нам допоможе, включить електроплиту. Ось, і ми подивимося, як інвертор змінить потужність заряду. Тобто він має зменшити потужність заряду, щоб не вибило від неї автомат. Давайте подивимось.
Так.
Було чотири п'ятдесят п'ять. Оп, а тепер три п'ятдесят. три з половиною кіловатіка.
Покажи вон мережу, а мережа не змінилась, тому що він обмежений на п'ять п'ятсот.
Ось. А мережа не змінилась. Ти можеш розказати, як це відбувається? За рахунок чого?
Дивіться, от за рахунок того, що є трансформатор струму, котрий зараз сидить на одній фазі на мережі, і інвертор бачить, скільки взагалі по цій фазі проходить.
Ага. Так будь-який інвертор таке може.
І обмежить... Е, нет. Ну, нет.
А що? Не будь-який, так?
Не будь-який.
Да? Тільки цей.
Ні, ще Victron може, там, ну і ще може там Solax.
Ну, тобто будь-який інвертор, у кого є транс...
І...
у якого є трансформатори струму.
Да, і, і, значить, і сама функція Power Assist.
Угу.
Вот. Значить, і як ми бачимо, тобто ви на багатьох відео можете бачили інсталяторів, котрі сюди вставляють ці трансформатори струму, не знаючи, що з ними робити, куди їх нести.
Да. Угу.
Значить, розповідаємо, тут вони нічого не будуть робити, ви тільки там будете загажувати місце. Ви берете цей трансформатор, тягнете на ввод вашого будинку, на ту фазу, де висить цей ваш інвертор. І він вже буде обмежувати або обмежувати заряд току акумуляторів. Не треба це вручну робити, він буде це робити автоматично. Ви за це заплатили гроші, якби, тому що ви якби не дешева штука, і ви за це заплатили, і не потрібно, як деякі клієнти питають: ой, у мене в одной автомат дуже слабкий, що мені робити, як, покажіть мені, як змінювати заряд акумуляторів.
Угу.
Не треба це робити. Вона зробить, при правильній установці інвертора, вона зробить це за вас автоматично.
Круто. А ви де такі установки робите? В якому місті?
В Києві і Київській області.
Ну, дякую.